У Перещепинській громаді створюють осередок сироваріння та виробництва молочної продукції. Для цього зробили перший крок – закупили сотню кіз. Їх привезли з ферми на Київщині.
Ти не моя, не моя, не моя. О, ось вона.
До своєї ферми п'ять кіз забирає Лідія Сюбко.
Всім помаленькій, всім ще кітна і ті, які вже можна доїти.
З дві тисячі сімнадцятого року жінка служила в Зе Ес У. Зараз звільнилась та вирішила розпочати бізнес. Нині тримає декілька вівць та курей. Каже, разом з чоловіком мріяли мати власне виробництво.
Наразі будемо тільки молочну продукцію, бо кіз не так багато, щоб виробляти сири, але сподіваємося, що ми прийдемо до сироваріння. Зараз плануємо молоко, сметану, творог. Це мрія моя та чоловіка. Я дуже чекаю чоловіка, коли він повернеться, закінчиться війна, і ми будемо разом це робити.
У проєкті десять родин, які вирішили почати або розширити виробництво молочної продукції. Серед них Микола Караман.
Стадне животне. Вони, якщо в стаді, вони не мекають.
Чоловік має родинний бізнес, десять років робить крафтові сири. Каже, його продукція отримувала перші місця на столичних конкурсах серед виробників.
Ми робимо полутверді, тверді і тверді сири, м'які сири, сири паста філата. Ми робимо десь до двадцяти видів сира. У нас вже наработане ім'я, люди знають нас, у нас постійні клієнти, вони знають, обращаються. І по ярмарках, і по новій почті відправляємо по всій Україні.
Цей проєкт за три місяці розробила Олена Самарська. Розповідає, через складну економічну ситуацію в Україні у підприємців мало перспектив для самостійного розвитку.
Спочатку логістичні шляхи, ланцюги були розірвані, і не можна було взагалі продати ту продукцію, яку ми виростили, а, а наразі ціну штучно занищують.
Проєкт має допомогти фермерам отримати дохід та вийти на конкурентний ринок. Ідею Олени підтримали канадські волонтери та надали грант на закупівлю тварин. В громаді створили чотири пункти, де кози пройшли місячний карантин.
Кожен день карантування коштує на сьогодні вісімсот тридцять гривень, що звичайній людині, яка хоче розвивати тваринництво, ну, майже неможливо навіть оплатити. І це дуже великі перешкоди для того, щоб наш аграрний сектор розвивався на сьогодні.
Також кожен учасник пройшов трьохмісячне навчання та отримав необхідне обладнання – доїльний апарат та речі для догляду за тваринами. Олена каже, піклуються, аби молоко було високої якості та відповідало європейським стандартам.
У нас є такі Дві каністри і два таких стаканчика. Ці стаканчики потрібні для того, щоб ми могли обрабатувати вим'я до початку того, як ми доїмо спеціальним розчином, і після того це таке закупорювання для того, щоб мікроби і щоб тваринка не хворіла, і щоб молоко було чистіше.
Олена каже, за декілька місяців виробники мають показати перші результати. Сподіваються, що їхня продукція вийде на українські та європейські ринки. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.